Житомирський обласний форум «Жінки, мир, безпека» – це є перший форум, на якому ми актуалізуємо питання важливості впровадження національного плану дій від ПТАКа і обласного плану дій на виконання резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека». Це той майданчик, де ми можемо об'єднувати небайдужих людей з представників органів влади, громадянського суспільства, правоохоронних структур для того, щоб більшого досягати безпечного перебування вдома і на вулиці для кожної жінки, дівчинки, чоловіка чи хлопчика і дбати про тих, хто найбільше потерпають від наслідків війни.
Це дуже важливий захід, на якому нам було важливо представити наш досвід проведення гендерних аудитів безпеки території у місті Житомирі. Форум зібрав активісток із усієї області, які зможуть використовувати цей інструмент у своїх громадах і просувати, адвокатувати зміни, безпекові зміни у своїх громадах.
Проведення аудиту безпеки допомогло виявити нам небезпечні локації, небезпечні місця. І після проведення аудиту безпеки ми плануємо ліквідувати і зробити так, щоб ці місця стали безпечними для жінок і дівчат, взагалі для всіх жителів та для гостей нашої громади.
Форум підтримується Українським жіночим фондом в рамках грантової програми. І ми дуже раді, що на рівні області можуть місцеві стейкхолдери зібратися і проговорити ті важливі питання, які їх турбують. І однозначно ми говорили про роботу обласної коаліції «Житомирщина 1325». Ця коаліція була створена рік тому, і наразі вона показує вже дуже хороші результати. І ми, як Український жіночий фонд, ми підтримуємо коаліцію, намагаємося зі своєї сторони підвищити її організаційну спроможність, надаємо фінансову підтримку і вважаємо, що таким чином коаліція зможе вплинути на вирішення питань, безпекових питань на рівні області.